Зранку Хрещатик непроїзний. До торговельно-розважального комплексу звідусіль прибувають пожежні авто. Загорівся Хрещатик-Сіті, будівля складної архітектурної конструкції. Має два наземних поверхи та три під землею. Пожежа виникла на другому підвальному поверсі. У відділі одягу замкнуло електрообігрівач.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, піднятись по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Усім евакуюватися не вдалося. У вогняно-димовому полоні опинилися кілька людей. Така легенда масштабних навчань ем ен есівців. Вони вирушають на пошуки. Невдовзі на поверхню підіймають першого врятованого.
Пожар возник, то дым, начал задыхаться. Пришли пожарные и спасли М Ч С.
Чи задоволені ви тим, як вас рятували? Чи все правильно робили?
Все правильно. Быстро, оперативно, красиво. Молодцы. Большое им спасибо.
Тим часом рятувальники шукають решту. Червоними прапорцями позначено вогонь, а синіми – задимленість. Поки ем ен есівці планово борються з уявним вогнем, продавчині займаються звичними справами.
Серйозно, може, віднеслись до цього?
Внимание, уважаемые работники и гости!
Ну,
Администрация сообщает, что в помещении возник пожар.
ну ми, діло в тому, що м, якщо, ну, розібратися, то ще так ми явно не знаємо.
Просим вас, сохраняя спокойствие, подняться по лестничной клетке на первый этаж и выйти на улицу.
Так, ну, розположення ми знаємо цим ходом, от, а цим ми ще не знаємо. Ну, як для покупателя вихід. Ми виходили цією стороною.
Увага, шановні працівники та гості!
В принципі, реально врятуватися звідси?
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
Ну, це ще ми не знаємо.
Просимо вас, зберігаючи спокій, піднятись по сходових клітках.
І дай Боже, щоб ми не знали, звісно.
На відміну від продавців, ем ен есівці до ігор у порятунок ставляться серйозно.
Ну, сам апарат займає в районі п'ятнадцяти кілограм. Ну, все остальне спорядження. Важко, звісно, нічого не зробиш. Нашим державою нічого більше не, кращого не зроблено. Тому в чому приходиться, те приходиться працювати.
Розчервонілі, проте усміхнені вогнеборці залишають об'єкт. Тактичні навчання закінчилися, всі врятовані.
Цей об'єкт відноситься до групи об'єктів з масовим побиранням людей. От, це велика кількість людей, велике навантаження горючих матеріалів, я маю на увазі товари, які планується, що вони будуть скоро в продажі. Об'єкт найближчим часом повинен бути відкриватися, тому, тому заздалегідь ми для підготовки особового складу провели такі навчання, значить, які мета цих навчань, навчань – це в першу чергу вивчення об'єкта, об'єкт для Черкас новий.
На рятувальних роботах були задіяні практично всі підрозділи міста, до півтори сотні ем ен есівців та сім одиниць спецтехніки. Від керівництва отримали оцінку «добре». Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.